Порада дня від Ланочки Александрової. Є таке прислів'я: перш ніж когось осуджувати, вдягни черевики цієї людини і пройди її шлях. Мабуть, це сказано всім. Знаєте, колись в далекому, в далекому вісімдесят якомусь там п'ятому році, коли я ще жила на Інгульці, таке маленьке містечко коло Кривого Рогу, зараз воно є е, у складі Кривого Рогу, так от, моя мама там жила, ми там всі жили з сім'єю. І була там одна жіночка, <clears throat> вона така була негарна, негарна, вона була <clears throat> негарна, того, що вона була з якоюсь хворобою, тобто у неї щось з кістками було, така горбата на неї казали. І вона не могла вийти заміж, от, і нарешті вона просто народила собі дитинку, народила собі хлопчика. І вона так тішилась ним, вона так тішилась цією дитиною, вона так тішилась ці, цією, цим, що хтось її любить, що хтось її кохає, що хтось її потребує її. І це така, знаєте, любов якраз, про яку, можливо, говорять, любов е, до Бога, да, не за щось, а тому, ну, безумовна, безумовна любов, я б сказала так. І моя мама була свідком, свідком е, такої несправедливості, коли е, цей хлопчик підріс уже, і йому хтось сказав: тебе така мама некрасива. І ви знаєте, і моя мама написала тоді вірш про цю жінку, він так і називається «Невірне, мам негарних не буває». От я вам прочитаю цей вірш. Автор – це моя мама, Кобилянська Строган Лариса Миколаївна. Я то написала. Не вірте, мам негарних не буває. Хоча природа вписує своє, хоча життя красиве роздає не всім, о ні, і навіть обминає. Ось горбилась собі стара, підперлась палкою кривою, була красива молодою, ви скажете, колись була. А ось старенька аж тремтить від холоду чи від утоми, була красива і свідома, що може довгий вік зробить. Не вірте, мам негарних не буває. Коли годує мама немовля, коли воно те слово промовля, що маму мамою возвеличає. Не вірте, мам негарних не буває. Тому ми не знаємо, що в житті у людини склалося, Чому вона думає так чи інакше, чому вона себе так веде, чому вона так поступає, чому вона так говорить. Тому перш ніж осудити цю людину, треба продивитися, який шлях вона пройшла. Я не скажу, що я е, завжди е, права в якихось своїх поведінкових ситуаціях, скажімо так. Але я перш ніж щось от засудити, я, я уявляю, чому ця людина робить так або інакше, чому ця людина е, говорить так чи не інакше. Звісно, я теж не завжди права, але ми сьогодні не говоримо про, про мою особисту права чи не права. Це просто вам порада на день. Перш ніж осуджувати, пройдіть шлях цієї людини. Ось так.